Друзі, дякую вам за 45 підписників. Я дуже рада, що ви мені їх добили. Вам ще залишилось добити 5 підписників. І я зможу вам знімати стріми. Я добивалася цього почти що 9 місяців. І я вам хочу показати свій будинок. Він називається будинок з прачечної вигляду. Але ж я його так не називаю. О, всім привіт, друзі! Як у вас справи, мої дорогенькі? Ну, добре, сьогодні я вам покажу свій день. У мене зараз вечір, просто його буду ще монтувати. Ну, окей. У мене зараз одягу нема такого, так що я зараз добавлю і верну. О! З'явилась, так. І так, це плюсове ще й у нас. Це ще у нас такий румтурчик. Тут у мене знаходиться ніж, тут всякі речі, тут у мене холодильник наповнений, тут у мене нічого не знаходиться, тут теж. Щось просто не знаходиться. Тут дуже фільм був іти, ну добре, зараз поставимо. Та блін. Отак. Тут я бігаю на біговій дорожці. Тут у мене спить Джесі. Така собачка. У мене є вона в рілі, тільки вона не така маленька. Я тут люблю малювати. Цю картину я ріл сама придумала. Тут у мене піанино. Ну, тут квітки такі. В під'їзді я тільки поміняла це, я не встигла ще зробити на першому поверсі. Добре, давайте зроблю вам. Що робила? Давайте зроблю вам room tour по будиночку моїх інших персонажів. Ось. Так, заходимо в Оцей домик. Будиночок. І вчора я свій стілус потеряла, кстати. Я догадуюсь, де він. Ну, це кімната мого тата. Тут у мене гардероб. Тут у мене така, ну, прихожка. Тут у мене моя їх помічниця сидить. Ну, це моя помічниця, такий ліфт гарний. Ну, далі кухня у нас іде, не звичайно. Дуже гарний цей. Приїдемо на другий поверх. Так, їдемо, друзі, їдемо. Їдемо. На-на-на-на-на-на-на. Тут у мене кімната старшої дочки. А чо, а це що? Тут у мене кімната молодших дітей. Ось так. Я встала і, типу, сказав, вона встала і зразу швирнула та пішла переодягатись. Потім сьогодні ще в школу й треба йти буде. Тобто в садок. Типу школа, тільки вони не ходять ще в школу. Ну, коротше, вони пішли. Давайте я зразу тепло, поки так. Йдемо на третій поверх. Так. Йдемо, йдемо, йдемо на третій поверх. Зачекайте декілька секунд або хвилин. О! Тут у мене. Ой. Тут у мене є такий басейн. Цю штучку можна включити. Якщо що, ідея моя. Можете брати. Тут у мене ось так заповнено все. Більша частина. Ні, там, по-моєму, все в мене з. Ну, коротше, все заповнено. Тут гардероб мами, тут нічого немає. Тут я хочу дочку. Тут у мене такі. Ну, коротше, дитина оця є. Скоро серіал вийде, кстати, у мене на каналі, думаю. Ця дитина не буде рости ніколи. Тобто вона зможе розмовляти і. Боже.
І вона буде рости, ну, і не буде рости. Так що, друзі, тут у мене подгузники, ночні, дневні, утрішні. Ну, тому чогось мами це, не пам'ятаю чого. Короче, сюди. Це можна положити на дитину, це теж, ну, коротше. Тут у мене такий стенд з речами, ну, тобто з фоточками. Тут у мене ось це. Ну, ось. Немає. Тут у мене Кікі Крампет сидить. Ще в мене, ну, це все, тобто це весь в мене будинок. Всім па-па!